І всім великий привіт! З вами знову я, Даня, і сьогодні ми починаємо новий контент на моєму каналі, а саме виживання. Біля мене вже заспавнився ендермен. Ух, він вже біля мене. І біля мене те- також заспавнився старт-пак. Це дається така скринька з початковими ресурсами. Ну, тобто ви бачите, що тут не найліпші ресурси. Ну, хоча б щось. Майже стак хліба, до речі, є. Так. Е- меч, сокира, кайло. Ну так, ви бачите, що тут е- загалом дуже різне заспавнилось кайл... кайло або мотига. От навіщо мені зараз мотига або лопата? Ви знаєте, я, якщо чесно, теж не знаю. Ну, нехай буде. Зайвим сто відсотків не буде. Так, скриньку ми теж заберемо з собою. Боже, ендермен взагалі біля мене ходить, як будто він так і хоче, щоб е, заагритися на мене. Так, зараз нам треба здобути трошечки каміння для того, щоб е, збудувати там пічку або ще щось. Кам'яні інструменти. Добре, що мені хоч щось дали, адже там, я знаю, щит, факел і хліб – це були рандомні ресурси від старт-паку. Там могло дати взагалі інше. До речі, могли б там дати ліжко. Мені не дуже пощастило, адже прийдеться ліжко самому крафтити. До речі, чому я вир-, е, вибрав саме виживання? Адже в одному з моїх модів, е, а саме підземелля і боси, вийшло оновлення. І там доба-, дали купу нової зброї і босів. І, до речі, броню також додали, тому в цьому виживанні я... Ну, плани на це виживання – це все подивитися. Нову броню, нових босів і це все. Також тут стоїть другий мод, саме Fantastic Craft. Тут теж є своя зброя і свої моби.
До речі, в основному ми будемо зустрічати мобів саме з Fantastic Craft, адже в підземеллях і, бо... і, і босах треба це все крафтити. І, до речі, я бачу поселення, тому нам не прийдеться це дуже довго шукати ліжко собі. Я, напевно, навіть не буду вбивати овець. Так, трошечки палок наробимо. Десь шістнадцять штук. І треба ще зробити верстак. Е, так, зараз треба... Як воно розділяється? Опа. Так. Ну ж бо... Та ну йой. Мені треба його розділити. Опа, так. І... Опа. Так. І... О, ось так все. Верстак готовий. Е, тепер крафтимо собі інструменти і всяке інше. Так, оп. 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 Це ми викинемо. А, воно все одно підбирається. Ну, окей. Е, так, що ще тут можна скрафтити мені? М, Та нічого такого, щоб мені зараз було потрібно. Ну так, в мене немає нічого такого. А, ні, є пічка. Так, я можу скрафтити пічку, все. Тепер в мене ще є і пічка. Зможу переправ... переплавляти. О, всяке різне. Так, зараз прямуємо до поселення. Там ми зможемо їжу, як мінімум, здобути. До речі, тут ще гарний спавн, тут є аванпост розбійників і база гоблінів. Але база гоблінів не сказати, що прям дуже класно, адже вони тоді часто на село нападати будуть. Так, є тут нічого немає. Але, блін, там верстак був. Опа, ліжко, все. Ліжко я собі заберу. Це я називаю грабуванням селян. Так, е, ну, це давайте хлібчика трохи. Саджанець навряд чи треба буде, та і яблук давайте.
Е, до речі, якщо тут буде кузня, то і в ній будуть, буде золото, то я зможу скрафтити собі золоте яблуко, але навряд чи там вистачить взагалі золота. Тут нічого немає. О, вугіллячко. Вугіллячко мені якраз треба. Адже мені не дуже хочеться в шахту лізти. Я взагалі шахту не люблю, якщо чесно. Бо вони такі трошки моторошні. Думаю, ви зі мною погодитесь. <clears throat> Так, йдемо далі, далі, далі. Так, тут, на жаль, немає, скоріш за все, кузні. Але я, наскільки я пам'ятаю, тут додали новий будинок якийсь з непоганим лутом в Minecraft. Я, але я не знаю, в мене, можливо, ще версія не, обнов... не оновилась на нову, тому може і не бути цього луту. Оп, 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 оп. Це я теж називаю обкраданням селян. Ну, хліба в мене достатньо, тому не буду пшеницю збирати. О, до речі, це ще не кінець поселення. Так. А це печера чи не печера? До речі, так, у мене... Е, я не знаю, який саме мод дає, але коли я тримаю в руці, як його, факел, то, то він зразу е, світить. Але, на жаль, я його не можу поставити в цю руку замість щита. І це мінус. Так, я зараз збираю от мідь, щоб зробити собі мідні інструменти. Хоча, напевно, ліпше б було зразу залізо зібрати, адже там є печера. О, а то що таке? М? Зараз зачекайте. Там якийсь дивний спавн. А, я скоріш за все знаю. Це або фортеця, або, не знаю, щось. Адже там я бачу щось дуже високе. Так, а якщо так нормально, то що це таке? Там дуже дивний спавн. А. Хм. Це просто... А. Це просто навіть не локація якась, це просто такий спавн блоків. Гарно вийшло. До речі, якщо чесно, то в майбутньому я думаю, що я там оселюсь, якщо не знайду місця погарніше, адже воно, ну, таке прикольненьке.
Так, зараз вже сутеніє, тому... Ай! Ой, вдарився. Тому, думаю, треба переночувати буде. Це що? А, це картопля? Це картопля. До речі, до речі, до речі, до речі. У мене сідла немає, але б я міг цього коника приручити. Це що? Не знаю, що це. Так, думаю, посплю десь в цьому будинку. Так, що тут тут нічого немає? А, зараз треба буде чекати вечора, щоб скіпнути ніч. Я, якщо чесно, ненавиджу ночі, адже тоді зомбі спав... спавняться. Так. Ні, саджанець не треба. Так, тепер я можу спати? Та не йой. Прийдеться ще пошукати. О, факел. Ой, смолоскип. Так, смолоскипи, як ми знаємо, зайвими не бувають. Отак один. А. Та ну, ви жартуєте, навіть селян вже спить, чого я не можу. О, ура. На добраніч. Фух. А до речі, чого я не отримав е, оцю ачівку? Не знаю, чого я її не отримав. Так, бачу ще вугілля. Значить, туди піду. І, напевно, далі відправлюся у печеру. Або в мене є ліпша ідея. Але для цього мені треба багато блоків. Так, тоді зараз здобудемо каміння і підемо штурмувати фортецю гоблін... гоблінів. Угу. Ну, мій план такий. Там можна знайти, наскільки я знаю, незеритовий лут і діаманти, там всякі такі прикольчики. Я хочу туди піти, але з гоблінами я зараз битися точно не зможу, адже я занадто слабкий для цього. Тому я візьму всілякі блоки і буду просто забудуюся і буду лутатися. Але ще один мінус, там їхні спавнери, мені прийдеться їх зламати.
Так, це теж мінус. Якщо мені так не пощастило, мені б в старт паті могло заспавнитися, на, напевно, і зразу залізна зброя, хоча навряд чи. Так, скільки в мене каміння? сорок два. Це цього має вистачити. <clears throat> Так, значить, тоді йдемо до фортеці. Ну, наскільки ви пам'ятаєте, я грав в Bedwars, тому не думаю, що в мене будуть проблеми з тим, що подолати гоблінів. Але є мінус, гобліни сильніші, ніж гравці. Та і я не занадто добре Bedwars грав. До речі, м? До речі, лопатою це швидше якось. Хоч вона і дерев'яна. Так, сіно зайвим точно не буде. Так, і де там був той, той аванпост гоблінів? Так, якщо я не помиляюсь, о, ось він. Опа. Ой, не вийшло. Там ще є аванпост розбійників, але... Аванпост розбійників, але я туди не піду, адже там лут гірший, ніж в аванпості гоблінів. До речі, на, наскільки я пам'ятаю, нова онова — це онова з отими, як їх? Е, отими не спрутами, а отих от підводних челіків. Не пам'ятаю, як там вони. Ну, що там ще нова зброя, коп'я вийшла. Ота онова, наче як мала бути. У мене зараз онова з мідними големами. До речі, блін, я думав, вони трохи далі один від одного. А вони прям капець близько. Так, до речі, я не пам'ятаю, там наче як немає тих, хто стріляє. Окей. Добре, що вони стрибати не вміють. Адже тоді не було б дуже класно. Так, е, ламаємо спавнер. Це мінус спавнер. Піднімаємось далі. Е, М, Ага, ще трохи. Ну. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні. А то я знаю вас. О, до речі, тут є оця якісь е, е, кістки. Так. А, ай, ні, ні. Тихо. Давайте. Давайте. Один за одним. А, куди? А як? А що сталося? М. Я навіть і уявити не міг, що його підштовхнуть ззаду. І що мені тепер робити? Я не знаю. Треба було там поставити ліжко, я дурень. Треба було там spawn point зробити. А, до речі, на них не вийде армію бджіл натравити. Було б прикольно. Е, йдемо туди, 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 туди. Забираємо речі і валимо. Якщо в нас вийде звалити, звичайно. А в нас, я так розумію, навіть речі забрати не вийде. Ну, в мене є один план. Щоб вони у воду пішли. Е, окей. Тоді просто інший план. Будемо бігати. Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Ух. Сподіваюся, вони не занадто швидкі, щоб мене не здогнати. А, допоможіть. Вбиваю. Одне хп, одне хп, одне хп. Боже, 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 боже. Так, я якийсь свій лут забрав. Думаю, достатньо буде. Божечко. Так, що в мене є? Та майже нічого в мене тут немає. Вугілля, айло напівзламане.
Ні-ні-ні, куди, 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 куди. Не йдіть до мене. Так, моїх топових бутсів немає. М, Що таке є? А, ні, є. Е, ви куди? Я щось не поняв, челіки. Ви що, за мною? Ні-ні-ні-ні, вас не вийде. Відстали нарешті. <coughs> Вибачаюсь. Так, що в мене ще є? Угу. Тобто мені треба буде ще раз туди вийти, адже в мене хліба немає. А це моя основна їжа. І в мене взагалі нічого немає такого. Так, все. Майже фул хп. О, смарагд. Мгм. Ай! Що мене? А що мене? Тут що, снайпери є? Чи що? Давай, давай. Ай, ні, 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 ні. Так, я, виходить, на берег ніяк не вийду. Адже вони берег стережуть, як зіни- зіницю ока. Йой, ну вони занадто швидкі. Я просто не встигаю за ними. Так, вийде в мене його задудосити у чесному бою. Ну, як сказати у чесному, він порухатись не міг. Будемо враховувати, що це був чесний бой, нічого не знаю. Ой, ой. А мене... Дайте мені залутати свій лут. Ви мене минулий раз убили, дайте хоч залутатися спокійно. Ой, а там розбійники. Вороги з усіх сторін, що поробиш? Прийдеться воювати. Так, що, хліб є? А, хліба нема. А де тоді ві- весь мій хліб? Ой, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, ні. Ні, тільки не це, тільки не це, тільки не розбійник, який з арбалетом по мені стріляти буде. Ай! Боже, ви мені хоч віддихатися дасте?
Бо щось я думаю, що ні. Фух, в останню мить ви- виліз з води, а то ще задихнувся і помер. Тут такого. За мною кролик би- біжить, кролик убивця. А, Боже, чого мене хоче вбити все у цьому світі? Що ж я. Що ж я зробив такого поганого, що мені мене все вбити хоче? Боже, а, а вони, я так розумію, і не мають наміру відагрюватись від мене. У мене є гарна ідея. Я просто забудуюся від них та і все. Ліжко і спати. Ох, я хоч поспати спокійно зміг. Так, сподіваюсь, їх немає ніде, тих гоблінів. Навіщо я туди поперся, поясніть мені. Та ну боже. Ні. Ні, ну я, звісно, все розумію. Так. Ідея. І хто я? Ага, ні. Мені знов туди. Я ж наче як поспав на тому ліжку. У мене там spawn point мав би стояти. Хіба ні? Боже, мені так не щастить. Ех, напевно, на цьому завершувати буду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім па-па-па-па, до нових зустрічей!